Я зараз вас научу, як ожину зривати, щоб була стигла, щоб тільки стиглі ожинки зривати. Тому що ожинка взагалі така підступна, вона, наче, дивіться, така гарна, але вона зелена. Для того, щоб зрозуміти, чи вона стигла чи не стигла, потрібно просто легенько брати і отак пробувати. Отак. Дивіться, отак. Оце всі зелені. Ну. Бачите, хоч вона і чорна, о, отпала. Тобто, якщо легенько отпадає, значить все, вона, бачите, тут ще навіть червоненька така. Оце, це не, о, отпала. Бачите, отак треба зривати ожину. Не всю підряд, а пробувати так легенько. О, ба? Ба? А ця ні. А ця ні. А бажаєте замовити червону ікру чорної щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. А ожина є у Ольги.